Який веде нашу справу, який захищає нас і нашу церкву, і нас в церкві.
Спаси всі Господи, зараз в засобах масової інформації розповсюджується недостовірна інформація. Наприклад, така, що начебто закінчились договори оренди на Нижню Лавру. І тому, як наслідок, монастир має звідси піти. Ця інформація є неправдивою і така, яка не відповідає дійсності. По-перше, договір був укладений безстроково. І національним заповідником протиправно було направлено листа про його розривання в односторонньому порядку. Ми, в свою чергу, монастир не визнає це протиправне розривання і для захисту своїх прав було подано позов до Господарського суду міста Києва. Наразі вчора було відкрите провадження по справі.
Скажіть, за три судді відказали.
Перед тим, як було відкрите провадження, двоє суддів відмовились від розгляду справи. Перший суддя взяв самовідвід, другий суддя ушла на лікарняний, і третій суддя вже після наших заяв відкрила провадження. Судове засідання призначено 24, 24, 26 квітня в наступному місяці. Тому наразі всі дії по виселенню братії, про недопуску братії до храмів є протиправними, тому що монастир не визнає це протиправне розривання договору користування майном.